Навчити учнівську молодь керувати дронами. В Івано-Франківську відбувся перший регіональний патріотичний конкурс «Птахи перемоги». Його присвятили пам'яті героям Небесної Сотні. У такий спосіб шкільне юнацтво долучається до освоювання безпілотних літальних апаратів.
Нічого не може замінити дрон навіть і в мирному житті, так і в війні, тому що без нього ніяк. Контролювати дрон – це більш особисте, і ми декілька разів вже мінялися дронами, тому це не дуже добре. Тому що ти звикаєш до одного дрона, і до іншого це вже якось не так. Кожен має свої маленькі, маленькі зміни в собі. Тому, думаю, найбільше впливатиме, наскільки ти ознайомлений з твоїм дроном.
Запровадила конкурс директорка Центру освітніх інновацій. На її ініціативу відгукнулися 8 команд з Івано-Франківська, Коломиї та Надвірної. Аби перемогти конкурсантам, необхідно чітко та швидко подолати трасу з перешкодами.
Кожна команда – це є три учасники, один із них капітан. Завдання непрості, тому що вимоги повинні бути в усіх конкурсах. Перш за все, вони повинні просто підняти дрон, посадити, пролетіти певну відстань, чітко прокладені траси, намальовані лінії, вони не можуть виходити за межі. Також буде на швидкість, хто ж найшвидше пролетить.
Втім, школа екодронів у Центрі освітніх інновацій працює уже майже півроку. Зараз тут набувають знань 15 школярів. Вони опановують пілотаж навчальних FPV-дронів.
Ми зразу перейшли до окулярів, на яких відображається політ від першої особи. Тобто ніби там сидить пілот, і він бачить все, що відбувається перед дроном, унизу і так далі. І це зараз надзвичайно важливий момент. Чому? Тому що літати, дивлячись на дрон, це буквально 20 метрів. Дивитися на екран – це не завжди зручно. Ти не можеш повернутися, тобі треба екран носити. А коли це зробити з допомогою окулярів, це буде ефективно. І ми стараємося саме таким способом зразу прививати в дітей вміння літати.
16-річна Вероніка – учениця 10-го ліцею. На конкурсі «Птахи перемоги» вона представляє команду «Fly to Win». Дівчина розповідає, досвіду керування дронами у неї небагато. Проте впевнена, опанувати літальний апарат може кожен.
Я вчилася літати на дроні Cetus Pro. Такий цікавий в керуванні дрон. Я вважаю, що на ньому може навчитися кожен. Також вчилася на Cetus X. Він надзвичайно швидший, але Також його можна освоїти. Це надзвичайно цікавий досвід, і я раджу усім людям спробувати себе в цьому, адже за допомогою польотів на дронах ми зможемо пришвидшити перемогу.
Виборола першість у змаганнях команда FPV «Бджілки». Це вихованці міського центру науково-технічної творчості. Усі призери конкурсу матимуть змогу взяти участь у безкоштовній STEAM-мандрівці цікавими місцями Прикарпаття. Вікторія Богдан, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.